Один гібрид, одна сівалка, один день посіву. Як гадаєте, в чому тут відмінність? Що? Ви думали, що це черговий відеоогляд або розпаковка? Ні, це для нашого поля кукурудзи. А що ми тут робимо? Розкажу трошки згодом. Отже, друзі, як бачите, встановили камеру на полі кукурудзи. А що ми тут будемо дивитися і за чим спостерігати? Ідемо, зараз вам розповім. Значить, в чому ж тут різниця? Ось ця рослина посіяна сухим гранульованим добривом і з касом при посіві е, в зону рядка на п'ять сантиметрів в сторону, п'ять сантиметрів глибше. Ось ця рослина посіяна взагалі без добрив, це контроль. А ось ця рослина посіяна з е, рідким комплексним добривом, з касом і без сухих. Тобто між цими двома рослинами різниця в добриві. Тут рідке, тут сухе. Як вам? Подобається така різниця? Давайте швиденько пройдемось по основним відмінностям. Порахуємо листи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім сформованих листів на кукурудзі із сухими добривами і касом. Тепер візьмемо цю рослину. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять з половиною. На півтора листи ця кукурудза випереджає по фазі розвитку ту рослину, яка посіяна сухим добривом. Зверніть увагу на товщину стебла. На варіанті з рідкими комплексними добривами воно вдвічі товще, вдвічі потужніше. Я думаю, тут зрозуміло, наскільки потужно ці рослини будуть качати вологу і поживу з ґрунту. Зверніть увагу на кореневу систему. Корені на рослинах з ер ка де набагато більші, набагато розвиненіші, вони товстіші. І зверніть увагу на кореневу систему, це вже третього ярусу. На цій рослині, яка посіяна сухими добривами, вони ще відсутні. На цих рослинах ви вже бачите, вони почали розвиток і вже десь чотири сантиметри завдовжки. Подивіться, яка потужна коренева система. Отже, ви бачите, що навіть в умовах цього року, коли вологи більш ніж достатньо на початкових етапах росту, рослини, на яких вносилось рідке комплексне добриво при посіві, набагато швидше розвиваються і виглядають потужними.